Привіт усім! В ефірі інформаційного порталу Золочів.нет тижневий огляд спортивних новин «Спортивна Золочівщина». Сьогодні в програмі чемпіонат Золочівського району з футболу серед команд першої ліги, чемпіонат Золочівського району з футболу серед команд другої ліги, фінальний етап за перше та третє місця, першість Львівської області серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл, жеребкування Кубка ліги Львівської області з футболу, турнір пам'яті Романа Мойсейовича Токаря, великий теніс у Сасівському НВК та змагання із шахів. Цієї неділі завершився чемпіонат Золочівського району з футболу сезону 2016 року. У останньому турі вирішувалася доля медалей чемпіонату. Усі матчі були вкрай напруженими та захоплюючими, та все по порядку. Найінтригуючим можна назвати матч у Ясенівцях, де місцевий «Кристал» приймав ФК «Промінь Гончарівка». Господарі поля, вівши у рахунку, не змогли втримати переможний результат до фінального свистка, пропустивши гол у свої ворота на останніх хвилинах. Пропущений гол, як виявилося, позбавив команду медалей чемпіонату. Цікавим було протистояння у Струтині між командами «Форвард» та «Згода» село Коровичі. Команда з села Корович приїхала на гру у статусі чемпіона Золочівщини 2016 року, але у дещо ослабленому складі. Та нічого не змогла протиставити господарям поля, пропустивши 5 сухих м'ячів у свої ворота. За «Форвард» голами відзначилися Волошин Ярослав, Карабін Ігор та тричі голи на свій рахунок записав Олег Лашин. До вашої уваги результати матчів останнього туру та підсумкова турнірна таблиця чемпіонату першої ліги. Золоті медалі здобула команда ФК «Згода» село Коровичі, срібло у команди «Темп» село Плугів, бронзові нагороди у «Форварда» зі Струтина.
ФК «Згода» Коровичі заслужили цю перемогу цього року в чемпіонаті області як своєю грою, так і результатом.
У мене нема, розумієш, назначення, ну не вертається, ти розумієш?
Була стабільна гра, тому кожен з гравців віддавався кожній грі на повну.
Гол забрали. Я при хаті, Бурунь був, би зразу підстрахував, а так Вася біг, Вася, блядь, втратив на вибор, ну.
Велика заслуга, хочеться подякувати нашим керівникам, тренеру Васильовичу, Кисілю Андрію, вболівальникам нашим за підтримку.
Я собі клюшкою, блядь.
Ось і дійсно дуже гордий за нашу команду, за наше село, що все ж таки за перший раз за всю історію Коровичі виграли чемпіонат району Золочівського. Ось тому всіх вітаю, щиро радий. І ще раз хочу наголосити, що дійсно цього року була команда, яка боролася, яка доказала, що вони чемпіони.
Чемпіонат Золочівського району з футболу серед команд другої ліги. Фінальний етап – матчі за перше та третє місця. Матчі відповіді за золоті та бронзові медалі чемпіонату у другій лізі відбулися цієї неділі у Золочеві на центральному стадіоні. Першими вийшли на поле команди Вороняк та Скнилова. Матч завершився перемогою Говерли з рахунком 4-2. За переможцем голи забивали Дмитрак Михайло, Пастушок Дмитро, Гавур Тарас та Гайковий Володимир.
Матч відповідь за третє місце у другій лізі між командами ФК «Шахта» село Новоселище та ФК «Колос» село Великий Полюхів завершився у нічию з рахунком 0-0. Нагадаємо, що перший матч між цими командами завершився перемогою «Шахти» з рахунком 0-1. Таким чином, футбольний клуб «Говерла» село Вороняки – чемпіон Золочівського району з футболу серед команд другої ліги, ФК «Скнилів» – володар срібних нагород та ФК «Шахта» Новоселища – бронзовий призер першості. Першість Львівської області серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Золочівська спортивна школа у Буську провела свої чергові матчі чемпіонату Львівської області серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Молодша група здобула перемогу з рахунком 3-4, старша група поступилася своїм ровесникам із Буська з рахунком 5-0. У понеділок відбулося жеребкування 1/4 фіналу Кубка ліги Федерації футболу Львівщини. За результатами жеребкування футбольний клуб «Сокіл» Золочів зустрічатиметься із футбольним клубом «Ходорів». Матч відбудеться у суботу 29 жовтня у місті Золочів. Початок о 15:00. У селі Городилів відбувся щорічний традиційний футбольний турнір пам'яті Романа Мойсейовича Токара. У ньому приймали участь футбольний клуб «Городилів», футбольний клуб «Дружба» село Єлиховичі та футбольний клуб «Надія» село Сновичі. Регламент турніру передбачав колову систему розіграшу турніру.
Кожного року ми проводимо турнір людини, яка колись займалася місцевим футболом, Токара Романа Мойсейовича. Кожного року ми його проводимо. Приїжджають різні команди. Сьогодні от дивлюся, хлопці є Снович, так, наскільки я зрозумів. Дві місцевих команди. І якось будемо то цього далі то
Продовжувати ці традиції.
продовжувати ті традиції, так.
Бажаю вам спортивної боротьби, щоб тільки здоровий глузд, як кажуть, був на полі, ніяких травм.
Відкриття змагань розпочалося із хвилини мовчання у пам'ять колишнього тренера місцевої команди та виконанням гімну України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй
Турнір розпочався із місцевого дербі, в якому зустрічалися команди Городилова та Єлихович. Матч проходив у напруженій боротьбі. У підсумку завершився нічиєю 1-1. У наступному матчі зійшлися команди Єлихович та Снович. Перемогу у ньому здобула команда «Дружба Єлиховичі» з рахунком 1-0. У третьому поєдинку футбольний клуб Городилів із рахунком 4-2 переміг футбольний клуб Надію Існович. У підсумку дві команди набрали по 4 очки, а саме ФК Городилів та футбольний клуб «Дружба Єлиховичі». Долю турніру вирішувала серія післяматчевих пенальті, де сильнішими виявилися футболісти «Дружби».
Хочу подякувати всім учасникам, що завітали сьогодні до нас, розділили пам'ять того нашого тренера. Ну і перемогли сильніші. Зараз ми підійдемо до нагородження. Спочатку в номінаціях, потім по місцях, які зайняли команди. Так, нагороджується кращий захисник турніру пам'яті Романа Мойсейовича Токара Курупецький Роман, ФК Надія Солоснович.
Ззаді в рамочку повісиш.
Нагороджується кращий нападник турніру пам'яті Романа Мойсейовича Токара Прокопик Віталій, ФК Городилів.
Що, Толя?
Нагороджується кращий півзахисник турніру пам'яті Романа Мойсейовича Токара Савчук Володимир, ФК Дружба.
Сепаратист!
Нагороджується кращий воротар турніру пам'яті Романа Мойсейовича Токара Дудар Роман, ФК Дружба.
Постановка.
Так, ще тут маємо декілька.
Всі запалив як війну.
Нагороджується кращий гравець турніру пам'яті Романа Мойсейовича Токара Град Тарас, ФК Городилів село.
За всіх пограв. А як не засловиться, що грав?
Так. Давайте підряд. Нагороджується кращий суддя турніру пам'яті Романа Мойсейовича Токара Венгер Тарас.
Ні одного свистка не було за всю гру.
Так, нагороджується кращий болівальник турніру пам'яті Романа Мойсейовича Токара Ребіш Христина.
І то треба. Краще п'ять чи що?
Ще один кращий болівальник турніру пам'яті Романа Мойсейовича Токара Ліхвар Сергій.
Йожик,
Ти гроші маєш?
Гроші маєш? Посидів зразу.
Нагороджується найвідданіший болівальник турніру пам'яті Романа Мойсейовича Токара Палчинський Василь.
Щиро дякую.
Так, і тепер
Витягуйте той заначки ті гроші. Ну, а ви казали, ви маєте гроші?
хоче? Нагороджується команда ФК «Надія» Сновичі за зайняте третє місце в турнірі пам'яті Романа Мойсейовича Токара.
Після завершення турніру гравці команди переможця поділилися своїми враженнями про змагання.
В турнірі взяли три команди: Городилів, Сновичі і Дружба. Перемогла Дружба. Дякую хлопцям за важку гру, вольові якості, представникам, а саме Паличинському за активну підтримку завжди районного футболу, сільській раді, хлопцям і учасникам взагалі, бо сьогодні дійсно було важко, важкі погодні умови. Ну, але я думаю, що турнір відбувся на славу і що ми будемо продовжувати підтримувати наші традиції. Всім дякую.
Хочу подякувати своїй команді за те, що проявили характер, виграли в таких важких матчах. Суперники були дуже серйозні, не очікували такого. Ми думали, що буде важко, але не настільки. Тут нам посміхнулася фортуна, були пенальки, і ми показали, що доказали Що ми набагато спроможні. І хочу подякувати вболівальникам, що прийшли.
Великий теніс у Сасівському НВК. Великий теніс є не лише одним із видів спорту, але й чудовим засобом активного відпочинку. У Сасівському НВК цей вид спорту не є чимось новим та невідомим. Протягом року учні школи не лише на уроках та перервах активно займалися цією динамічною грою, але й також функціонував спортивний гурток тенісу у післяурочний час. Діти мали змогу відточувати свою майстерність на заняттях, виконуючи безліч цікавих ігрових завдань. Була проведена перші школи з великого тенісу у двох вікових групах. На запрошення відгукнулася тенісна школа міста Золочева в особі тренера тенісного клубу «Олімп» Романа Григоровича Мерещака. Разом із своїми вихованцями вони провели навчально-тренувальне заняття для учнів Сасівської школи. Студенти Золочівського професійного ліцею – переможці чемпіонату області із шахів. У місті Львові відбувся чемпіонат області із шахів серед учнів професійно-технічних навчальних закладів. Постійним учасником цих змагань і є Золочівський професійний ліцей. Відмінно виступила команда дівчат у складі Лілії Левандовської та Олени Дігтяр, котрі в результаті стали чемпіонами. Варто відмітити Олену Дігтяр, яка набрала максимальну кількість очок і стала переможцем ще й в особистому заліку. Менш вдало виступила команда юнаків у складі Назара Кулішко та Миколи Микуляка, які посіли сьоме місце з 12 команд учасників, а в особистому заліку наш Назар Кулішко посів третє місце. Тренерами нашої команди були викладачі фізичної культури Михайло Зозуля та Володимир Зозуля. Команда наших дівчат була нагороджена грамотами спортивного комітету. Нагадаємо вам, що цієї неділі стартує осінній кубок серед команд першої та другої ліги. Якщо у вас є цікава інформація про спортивні новини, контактуйте з нами, залишайте коментарі на сторінці інформаційного порталу Золочів.нет. До нових зустрічей, друзі!